Досліджую одну тему, а саме тему благословіння, і як вона в Святому Письмі звучить, і як вона в житті втілюється конкретно сьогодні, там, де я є, чи де є хтось, людина, яка мені цікава. І я хочу їй допомогти. Ну, в мене така задача стоїть, я сам собі її поставив і хочу це дослідити. І от я що побачив. Причому я беру і Святе Письмо, і там книжки різні на теми, які близько, і розумію, що є три стратегічно різних рівня, з якого людина дивиться, шукає, ну, і працює з благословенням. Три ступені, три сходинки. Умовно їх назвати можна як озеро, річка або діаметр труби. Про що? Благословіння в режимі озера, воно в основному про те, що я щось маю або можу мати, і це десь воно от там, умовно, в кармані лежать гроші. Або десь в домі стоїть там мебель. Або в холодильнику їжа, або на мені одежа. Це щось конкретне і зміріме, і от про що можна вести мову. Можна вести мову про те, як це збільшити. Це така от стратегія озера. Скільки води в озері. Розговори про це можуть бути різні, задачі, питання. Людина може розвиватися, збільшувати своє озеро умовне, збільшувати кількість озер, там, інвестувати в закупку земель з іншими озерами. Ну, це все буде про озера. Воно може бути різного масштабу, але стратегічно людина думає в режимі озера. Людина, яка думає в режимі річки, вона думає вже не про озеро, а про то, що наповняє озеро, про потоки. Якщо, може, хто вивчав цю тему потоки. Ну от багатим можна стати по факту, навіть якщо ти мислиш режимами озера, а от супербагатим можна стати виключно тоді, коли ти починаєш думати і жити в режимі річок, потоки. Причому там є негативна, позитивна, деструктивна, конструктивна. Я не про це. Я про те, що взагалі є озера, а є річки. Річки — це про потоки. Ну, наприклад, там мінімально, на мінімальному рівні про потоки вже можна задавати питання, там, де ходять мої клієнти. Це вже питання про потоки.
Або ж, ну да, в основному на такому невисокому рівні, тут де все відбувається на ринку, то питання потоків, воно звучить саме так. Де ходять клієнти, де потоки? З фінансовими потоками, там, інвестиційними потоками, там трохи складніше. Там трохи складніше. Це як приклади просто. Але є ще третій режим. Третій режим, він про діаметр труби. У одного там, не буду казати, кого, в якій книжці, ну у одного там автора читаю про те, що навіть якщо ти живеш і розумієш, що таке озера, що таке річки, звідкіля воно тече, там, це благословіння, як тече, то ще третій рівень є, коли ти вже керуєш якимись потоками, розумієш потоки, там, будуєш потоки, то ще третє ти можеш робити, ти можеш збільшувати діаметр своєї пропускної способності. І часто це є обмеженням для збільшення благословіння в життя конкретної людини. Тобто у людини пропускна здатність своє життя, душі, там, ментальності невелика, тому благословіння якби могло би прийти, а не може, тому що пропускна способність маленька. Тобто людина думає там категоріями отакими, а хоче жити отак. Так не буває. Тому що саме пропускна способність цього діаметра твоєї труби життя, внутрішньої якоїсь там умовної, вона невелика, і ти не працюєш над тим, щоб її розвивати. А можна працювати над тим, щоб розвивати якраз свою пропускну таку здатність, як труби. Вот. Дуже багато на цю тему бачу глюків у людей, християн, які читають Писання, знають, що таке благословіння, знають Бога благословляючого, знають там якісь закони успіху, але не збільшують свою пропускну здатність, як труба. Тому благословіння не може в усій мірі прийти в життя всього-навсього, бо обмежує людина себе і не працює над тим, щоб розширюватися. Є на цю тему ключова притча Ісуса Христа. Вона складна, вона не зрозуміла со старта, її пересказали мільйон раз неправильно. Це притча про так називаємого невірного управителя, який взагалі не невірний. Ну, назвали і назвали, як притча там про блудного сина, а вона взагалі про любящого отца. Ну, є же ж путаниця така в читанні, поясненні, трактуванні книжок Нового Заповіту, як старого я вже мовчу.
Вот. Питання. Що ви в своєму житті, як живете, на яких рівнях? Ну, до речі, людина, як правило, не живе на якомусь одному рівні, бо вона навіть на самому найменшому рівні десь там людина стає підприємцем, і вона вже може думати режимом потока, там, де клієнтів шукати, да? Або ж там пропускну свою способність можна збільшувати, навіть не розуміючи стратегії річок. Вот. На яких режимах таких от ви живете, як практикуєте, де чи знаходите, чи не знаходите ви затики, ну, де ви там от не допрацьовуєте і благословіння не доприходить в ваше життя. Вот. Чи є у вас якась методика, чи ви знаєте, де ви, де вам працювати? Напишіть, якщо не жалко. Ну, жалко, не пишіть. Це, до речі, також обмеження. Слухати, казати «вау, класно» і нічого не писати. Це обмеження. Не будьте обмеженими.